Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би з вами обговорити таке питання, як оголошення стану війни в Україні, оголошення стану війни в Росії. Чи було таке оголошення взагалі, як в Росії, так і в Україні? І так, 24 лютого Путін здійснив акт збройної агресії, використавши свої збройні сили проти України. Військові дії, які відбуваються зараз на сході та півдні України, він назвав спеціальною військовою операцією. Тобто, по суті, він здійснив акт збройної агресії без оголошення стану війни. Адже відповідно до Конвенції про початок воєнних дій від 1907 року, оголошення війни повинно відбуватися у формі попереднього та недвозначного попередження однієї держави, яка хоче здійснити акт збройної агресії стосовно іншої держави, а також попередження це повинно бути інформативним, тобто воно повинно бути доведено до відома також нейтральним державам. Тобто спеціальну військову операцію в цьому випадку можна тлумачити як щось середнє між актом збройної агресії та оголошенням війни. Відповідно до Конвенції від 1933 року, актами збройної агресії, якими зараз є дії рашистів відносно України, є вторгнення на територію іншої держави з оголошенням війни або без її оголошення, акти нападу на території держави, тобто ракетні атаки через кордон, також на морські і повітряні судна, теж з оголошенням або без оголошення війни, блокада морських суден або повітряних суден. Також може бути підтримка бойових частин, які були сформовані на території держави-агресора з метою подальшого нападу на території іншої держави. По суті, на сьогодні Росія використовує всі форми акту збройної агресії, але без явного і недвозначного оголошення стану війни. Що стосується України, то слід зазначити, що Конституція України передбачає оголошення воєнного стану з подальшим рішенням про часткову або повну мобілізацію чоловічого або ж навіть жіночого населення України. Це передбачає пункт 20 статті 106 Конституції України. Також є пункт 19 статті 106 Конституції України, де вже передбачено не введення воєнного стану, а оголошення стану війни. По суті, це гра словами, яка, якби не відповідне положення повноважень Верховної Ради України, затвердження рішення про оголошення Стану війни та укладення миру можна було б тлумачити оголошення стану війни та введення воєнного стану як тотожні поняття. Однак в контексті цих двох статей, а саме статті 106 Конституції України про повноваження президента та статті 85 Конституції України про повноваження Верховної Ради, такі положення не дають можливості зробити тотожного висновку. Єдине, про що хотілося б зазначити, що на сьогодні, як би не називалося оголошення війни, чи оголошення війни, чи оголошення стану війни, на сьогодні немає закону України, який би передбачав детальну процедуру такого оголошення війни і в тому числі вже й укладення миру. І навіть немає положення про укладення певного перемир'я, якщо воно взагалі може мати місце. А в умовах повномасштабної війни Росії перемир'я неможливе, тому немає такого закону і, відповідно, не будуть поширюватися на Україну такі наслідки, як невизнання спеціальної військової операції, яку проводить Росія. Так, ми заперечуємо на рівні інших законодавчих актів, а однак на рівні рішення про оголошення війни у нас немає чіткого бачення, що з собою являє спеціальна військова операція. Також на рівні цього закону мала би бути передбачена процедура стягнення репарацій та контрибуцій з Росії як ініціатора, головного винуватця цієї повномасштабної війни. Це все, що я хотів би зазначити в цьому відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій YouTube канал і все буде Україна. Слава Україні! Переможемо!